У мистецькому арсеналі відбулося урочисте відкриття п'ятого великого антикварного салону. Провідні антикварні галереї презентували раритети – картини, меблі, порцеляну тощо.
В наше время, время самолетостроения, когда корабли бороздят пространство, ну это уже шутка. На самом деле компьютеризация, информационный бум, телевидение, все каналы заняты только рекламой, понимаете? Человеку некогда сесть, задуматься о чем-то вот великом и настоящем. Город заполнен Бентли, Мерседесами, Мазерати, Бугатти, Роллс-Ройсы, понимаете? А вот то, что всегда было вечным, и, кстати, я вам скажу, вечным останется на века, это уйдет, то, что я перечислил. Это будет вечно. И мы пытаемся привлечь внимание не старых поколений, это наш возраст, это все знает, молодежи в первую очередь, чтобы это наша история, это наш фундамент, это то, на чем мы стоим ногами. Без прошлого у нас не будет никогда будущего. Более того, мы открываем целые пласты исторические, свидетелями которых являются вещи. А что лучше, чем вещь, может рассказать историю? То есть мы таким образом владеем временем. А владея временем, мы можем молодежь научить не только историю Украины, а мира в целом. И тем самым облагородить себя и стать более высокодуховным и более развитым.
Вже третій рік поспіль в рамках програми «Музей гість» салон презентує найцікавіші музейні зібрання України.
Найголовніша особливість, що цей великий антикварний салон фактично ювілейний. Це п'ятий рік поспіль він проходить у Києві, і ми надзвичайно щасливі, що ця тенденція збереглася. У нас 15 антикварних галерей, які представляють широку географію. Це, звісно, переважна кількість їх із Києва, Харкова, Дніпропетровська. Їх зібрання також вражають, там навіть є колекція офортів Сальвадора Далі.
Проект «Колекція в колекції» – родинна колекція Галаганів, зібрана членами знаного козацько-старшинського роду упродовж 18-19 століть. Його представили музеї Чернігова, Полтави та Києва. Унікальна колекція, початок якій поклав полковник Гнат Галаган. Творами західноєвропейського та вітчизняного мистецтва 17-19 століть.
Зараз ми присутні на колекції, мабуть, найпершого українського колекціонера, який зібрав одну з найпотужніших колекцій, яка на сьогодні є частиною Музейного фонду України. Це найвідоміший рід Галаганів, його ще називають проклятий рід Галаганів, який мав досить такі хороші статки, Мав багато земель, мав багато палаців, він займав багато ключових постів, був завжди при владі. І у свій час кажуть, що козаки-характерники його прокляли до сьомого коліна, оскільки коли Мазепа перейшов на бік шведів, він перейшов на бік Петра І. В його колекції присутній живопис 17-18, початку 19 століття, це унікальні твори від раннього Айвазовського до зібрань найвідоміших австрійських, німецьких, західноєвропейських художників.
Заслуговує на увагу і виставка творів Олекси Новаківського із колекції словацького професора Миколи Мушинки. Присвятили її 140-річчю від дня народження художника.
Для меня вот сейчас, к примеру, открытием стал вот картон господина Новаковского. То есть я, честно, не знал об этом художнике, сори, ну, бывает такое. Но вот, честно, очень хорошая, интересная работа, сильная. Единственное, что просто я не знаю, как тут могут ходить реставраторы спокойно, потому что она на картоне, и у меня сердце кровью обливается, что, ну, ее как-то надо как-то сохранить, как-то хранить по-другому, насколько я знаю технологию процесса. Потому что картон, ну, видно и уже ведет, и как-то так сердце кровью обливается.
І ще один проєкт антикварного салону – це ретроспектива творів одного з найліпших майстрів живопису України Анатолія Лимарєва.
Безумовно, любий митець, чи він живий, чи той, що який пішов з життя, чи, скажімо, ті, які вже давно від нас відійшли, вони мають бути варті уваги держави. І мені прикро, що, на жаль, не завжди держава може повною мірою приділити увагу особливо музейним збіркам. Тобто, щоб ці збірки знаходились в відповідному стані, щоб музеї були в належному стані. Ми абсолютно свідомі того, що в нас не завжди вдається, щоб це було так, як воно має бути. Тому мені надзвичайно приємно тут бачити і приватні колекції, приватних колекціонерів, які мають певні можливості, звичайно, не в тих обсягах, як держава.
А тепер увага! Слово відвідувачам виставки. Послухаємо враження від подій в мистецькому арсеналі.
Значна частина – це суто салонні, гламурні речі, які, ну, складають інтерес або для дуже специфічних колекціонерів, або просто для кількості, для заповнення простору. А є частина дуже хороших, цінних, дійсно цікавих колекцій з роботами і українських художників ХХ століття, і 19-го.
Каждому свое. Для меня это общение.
Я встречаю друзей, я всех знаю, меня все знают. Мы здорово общаемся, поэтому это, ну, 10 дней такого отпуска, поэтому я отношусь хорошо, максимально положительно. Деньги важная составляющая, но это не все. Я отдыхаю.